Доброго дня! Дуже коротке відео про йод. Зараз актуальна тема. Перш за все, як лікар, який має практику, який сам володіє технікою У З Д, тобто я можу сказати чітко, за ті роки, що я дивився пацієнтів, от, серед них були і чоловіки, і жінки, і діти, тобто я не бачив таких великої кількості таких пацієнтів, в яких би були зміни щитовидки, які характерні для браку йоду. Тому що, знову ж таки, коли в нас є брак йоду, щитовидна залоза може різко збільшуватись. От таких пацієнтів зараз були одиниці на тисячі. От, в практиці проводили в нашій клініці досить багато досліджень, особливо останні роки, тобто ми проводили багато досліджень по аутоімунному тироїдиту, були безкоштовні У З Д для жінок, так само ми робили скринінг, і в основному були проблеми аутоімунний тироїдит, запалення щитовидки, вузлики в щитовидці, але знову ж таки я не бачив великої кількості жінок чи чоловіків, в кого була проблема з дефіцитом йоду. В дітей теж були тироїдит або вузлики в щитовидці, але теж я не бачив такої проблеми з браком йоду. Тобто сучасні продукти, які ми споживаємо зараз в Україні, є достатні для того, щоб компенсувати потребу йоду в нашому організмі. От, і спекулювати на тому, що в нас всіх є йододефіцит, кажу, це більше спекуляція і це фантазія просто тих виробників йоду, які хочуть це подати як дійсно якусь панацею, тобто, що йодом можна вилікувати все. При тому, ще раз хочу наголосити, йодом не лікується аутоімунний тироїдит, тобто в жодному варіанті, тобто він навіть протипоказаний при аутоімунному тироїдиті. І що ще важливо, тобто в даній ситуації, як ви розумієте з цього відео, що зараз профілактики йоду, тобто дефіциту йоду, нам зараз не потрібно. Тобто це все достатньо забезпечується нормальними продуктами. От, тому, будь ласка, не панікуйте, все буде добре. І не біжіть купляти йод, і особливо, кажу, не починайте пити йод, особливо ті люди, які не мають обстеженої щитовидної залози, і щоб не було самолікування, яке потім набагато більше нашкодить вашій щитовидній залозі і вашому організму, от, без обстеження. Що стосовно взагалі стану щитовидної залози, я рекомендую всім як мінімум раз в рік робити профілактичне У З Д щитовидної залози, і дітям також. Якщо у вас не було якихось змін в щитовидній залозі рік чи два тому, чи три, це не означає, що вони не можуть з'явитись. У нас просто дикість є така в голові, що якщо ми робили обстеження п'ять чи десять років тому, то значить в мене з щитовидкою все добре. Повірте, тироїдит може з'явитися за кілька місяців або вузлик в щитовидці, тому, будь ласка, раз в рік, як є можливість, робіть У З Д щитоподібної залози. Якщо є зміни на У З Д щитоподібної залози, Тоді ви можете здати додатково аналізи, які призначить лікар. В основному це і тиреотропний гормон, вільний Т три, вільний Т чотири, анти-Т П О, анти-Т Г, антитіла до рецепторів Т Т Г. І, відповідно, це є основна, основні аналізи, які вказують на роботу щитоподібної залози. Є ще кальцитонін, який, здається, якщо є вузли в щитовидній залозі, які можуть, мають підозру на новоутвір, так, на онкологію. І, відповідно, в принципі, і паратгормон, якщо є підозра на е, утворення в щитовидній залозі, в паращитовидній залозі, тобто яке може створювати теж, теж проблему. Тому, будь ласка, е, якщо є можливість, зробіть У З Д, далі лікар скерує вас на лабораторні аналізи при потребі. Якщо на ультразвуці щитоподібна залоза у вас ідеальна, переважно аналізів робити не потрібно. Тому будьте спокійні і, е, як кажуть, завжди треба з холодною головою і з конструктивом робити крок за кроком. Бо я вже втомився давати якісь поради, бо я бачу, чим конструктивніше я даю поради, тим більш неконструктивніші якісь мені приходять відповіді або якісь все одно далі запитання, а, а може так, а може так, а може ще можна якось інакше. Я кажу, ми живемо в двадцять другому році, дві тисячі двадцять другому році, повірте, є можливість зробити У З Д, є можливість виконати аналізи в будь-якій країні світу, ну не завтра, але через тиждень, через два, через місяць, і відповідно після цього прийняти рішення по тому, щоб порекомендувати щось конструктивне, а не рекомендувати просто брати все, що тільки можна, щоб зробити відповідно якесь чудо, там, чи йодом, чи селеном, чи якимсь, чи якоюсь вітамінкою, от, чи вітаміном Д, тобто полікувати щитовидку. Тому усім гарного дня, не панікуємо і рухаємося далі. Все буде добре.